Шалені гроші та невідомі інтриги сьогодні у слугах народу ви побачите. Шокуючі подробиці про ціну на проїзд в маршрутках. Як рахувати правильно, щоб сумчани платили більше? А що робити? Первим етапом я вважаю треба проголосувати Право 50-х тариф, хотіть на тривогу. Прут, якому позаздрить коза Ностра, ряжені молодики, сміттєві баки та керівники юстиції на службі у нових господарів життя. Це слуги народу. Дивіться вже за мить. Листопад 2014 року спливають останні дні, коли сумчани платять за проїзд в маршрутках стару ціну 2 гривні. Апетити перевізників ростуть. На порозі масштабного подорожчання проїзду люди йдуть по допомогу і захист до міської влади. Зверніть увагу на наступний фрагмент. Сумчани пропонують меру скористатися експертизою пасажиропотоку, яку провели фахівці Сумського державного університету. Далі реакція міського голови. Слідкуйте і запам'ятовуйте. Два десятки громада не поняла? Не поняли не поняти. Тим більше, після того, що як викинули СМТУ, що по гривню 06, їхня ну я десятка йому. Реально. Нет, смотрите, но вы же понимаете, что в гривне 06, когда троллейбус не ездит по гривне, и мы даем 5-6 миллионов дотаций в вот, год троллейбуса, то понятно, что троллейбусы перевозят меньше людей, чем маршрутчики, да? А, ну, они доказывают свою правоту в суде на основании расчета. Те, те что которые дают, которые они проводят, те, что дают нет, не расчеты, это же те данные, которые они дают в статистику. Тобто і статистика, і реальні показники. Ви же можете опровірнути ці дані на ставанні розчуток даже того ж СумДУ? Але статистики такі, господи, чому? Вони зробили один маршрут раз, вибачений. Того... Там ошибочный, Александр Ковальчук. Вони показують, що водітелям подихається. Можна це вибірити на 100% і э, уже епілірувати дані. Стоп, подивіться уважно ще раз. Ви же можете опровірнути ці дані на ставанні розчуток навіть того ж СумДУ? Ну, статі стіки зіло, адін маршрутраса шиночки. Ситуація доходить до абсурду. В боротьбі з перевізниками мер отримує козирного туза. Дослідження СумДУ дає рентабельність проїзду маршрутці 1 гривня 6 копійок, Діючий тариф – 2 гривні. Про яке підняття ціни взагалі може йти мова? Для Лисенка це дарунок долі, але схоже, що мер вперто його відштовхує. Як ви думаєте, чому? Шокуюче відео з найвищих кабінетів: боротьба з перевізниками або корупційна змова, чи правда, що людей пошили в дурні скандальна версія від слуг народу прямо зараз. На широку публіку експертизу СумДУ виставляють, наче щось несерйозне. Мовляв, пасажирів, а отже, і рентабельність маршруток рахували непрофесійно, з помилками. Насправді ж, для міської влади незалежний підрахунок став, наче вибух бомби. На цьому відео незадовго до спілкування Лисенка з городянами чиновники мерії радяться, що робити із незручними результатами. Я просто не відав, що ми тріш можемо послати, іслідова покаже. не показать, бы это не может. А не надо, надо 2,50, и хай тянется. Не показывай. Не, я говорю, 2,50. 3, 3, рука рубля не принимай. Все. А не, оттягивание... ну, Саня сам себя загнал в тариф. Тогда не подняли, он заработал эти все вещи. То просто шурбачишь на этой каше, блядь, кормятся, греются все, блядь. Вот, грубо говоря, от ревенков да. от партии до самых обычных там, блядь, андот, типа поле суши. И тут как выходить, что, что может можешь придумать. Ну сейчас он просит мне все реально. И вот эти вот цифры, которые они получили, умножены на количество рейсов, те, которые рецепт, ну люблю если он уже ну, надо, он будет пить, нормально, То, он, ну, хоть, хоть что-то. Просто что реально, вот с этим подсчетом, я тебе скажу, что ну, я не думал, что мы настолько загонимся в тупик. Но мы по, по факту мы себя загнали в тупик, да. ну, в угол. Не в тупик, но в угол, да. Да. И теперь выкручивать из того, что эти все-таки показатели сейчас самый пиковый период заработать и погода все едут, все, блядь, забито там все едут, да, все. И, и ты начнешь там блеять за то, что летом меньше, там на каникулах, еще что-то, это будет... Ну, вот будет, да, как оправдание. -то оправдание да. слабого, да. Понимаешь? И это не будет нормально выглядеть. Просто что, что сейчас можно вот эти все заслуги, что он там подался, боролся, он сейчас порубит, зарубит вот этим одним пересчетом, который реально надо показывать, да. А показывать, нельзя. показывать нельзя. Показывать нельзя. Змова перевізників и влади – це міф чи правда? Чому сумчан змусили платити більше? Продовження «Слуг народу вже за кілька секунд. Розсекречені розмови міських чиновників за зачиненими дверима проливають світло на те, як насправді піднімали тарифи на проїзд. Погляньте ще раз на ці діалоги з різницею в кілька днів, і тепер викручувати з того, що ці такі показателі зараз саме піковий період. З і погода всі їдуть. Все забито, там всі їдуть, да? Всі ти на щось то, що ж там гріє за те, що лето менше, там на канікула, ще що то Що там даже того же фунда. Ну, не сделали один маршрут, шибачний. Питання слабо, так. розумієш, і це не буде нормально. Погодьтеся, така поведінка керівників міста не дуже схожа на боротьбу за інтереси людей до останнього. Тож, що це було? Безвихідь, недолугість чи змова влади і перевізників. Свою версію ще у листопаді 2014 го оприлюднив колишній Сум Геннадій Мінаєв. Вчора Олександр Лисенко молниеносно в экстренном порядку після засідання сполкома підписав рішення сполкома о повищенні ціни проїзду в маршрутних таксі. Хоча по регламенту роботи сполкома у нього є 5 робочих днів на підписання документа, Тобто до 18 декабря 2014 року. -го Вот и ответ на все вопросы. Как и то, что он подписал дополнительные соглашения во изменение договоров с перевозчиками, коими из текста исключена железная норма, цена проезда равна 2 гривны. Хотя именно его суд и не обязывал этого делать. И еще одна цитата, цього разу с поважного сумского выдания «Данкор». Минаев также зачитал отрывки из налоговой декларации Лысенко, где сказано, что он владеет четырьмя рутами, что, по мнению экс-мэра, указывает на причастность исполняющего обязанности городского головы к маршруточному бизнесу. 28 квитня 2014 року. Крапка. А что делать? Первым этапом, я считаю, надо проголосовать 2,50 на и вторым выходить на 3 рубля. Це слуги народу. Дивіться у наступній частині. Спрут, якому позаздрить коза Ностра. Ряжені молодики, сміттєві баки та керівники юстиції за викликом. Зачистка Василя Щербака. Справжня ілюстрація. Чи боротьба за контроль над майном Сумської громади. Шокуючі подробиці та секретні матеріали. Не пропустіть.